Вітаю всіх прихильників краси та творчості на моєму каналі Студія прикрас Charm. Мене звати Тетяна, я створюю нові прикраси ручної роботи. А якщо у вас є дорогі серцю, але вже не актуальні прикраси, із радістю надам їм нове сучасне життя. Разом з вами зробимо з них щось красиве та цінне для нових образів і гарного настрою. Зараз я продовжую робити переробку для Олени. Хочу показати вам, який є матеріал для наступної прикраси. Це було намисто з крихти аметисту. Я його вже помила, розібрала, помила, почистила, приготувала для роботи. Є ще такий браслет, тут в основному кришталеві скляні намистини, гранені, такі красиві фіолетового кольору, вони сюди влучно теж підійдуть. І оця намистина, я не дуже впевнена, що вона з натурального аметисту. Отакий в неї звук. Може, хтось знає, то підказуйте в коментарях, натуральна чи не натуральна намистина. Тут проставочні це пластикові з покриттям, срібним покриттям намистинки, але їх вже використовувати не можна. Вони вже втратили свою актуальність. І ще таке намисто. Якщо не буде вистачати намистин, то можна додати ще на закінчення такі намистинки, може кудись вони влучно підійдуть. Теж кришталеві, але такі блискучі, з покриттям АБ. Ще Олена ще хоче, щоб я до цієї прикраси додала крихту з цитрину. Ось у мене я купувала на Аліекспресі таку крихту з цитрину, і вона дуже-дуже влучно сюди підходить. Ось вона так, майже такого розміру, як і аметистова крихта. Треба буде відібрати, посортувати. Тут є намистинки такі більш матові і більш прозорі, то їх треба буде посортувати, краще відібрати, більші, менші, ну і зробити, щоб було красиво. Олена хоче, щоб я крихту накрутила на піни і зібрала на меморі дріт та додала золоту фурнітуру. І ось хочу показати вам, що я підготувала із своїх запасів до цієї прикраси. Певне, влучно підійдуть ось такі намистини, вони 10 мм діаметром. Ось як красиво вони виглядають з аметистом.
Бачите, а вони майже такого кольору, як і цитрин. Цитрин то взагалі золото з цитрином дуже влучно. І ще отакі диски, як проставочні, можна проставляти між намистинками. І ще такий ось замочок. Лобстер, тут таке тіснення, чеканка, дуже красиве. Фурнітура вся 18 карат покриття. А що в мене буде виходити, залишайтеся зі мною, далі буду показувати. Дуже вдячна всім за вподобайки, сердечки, квіточки і коментарі. Ви знаєте, як це важливо для просування та розвитку каналу. Кому цікаво, підписуємось в Telegram для спілкування. Там є вся інформація про мої прикраси для продажу. Показую, що в мене вийшло з цитрину і аметисту. Оце процес пошуку кращого дизайну, який мені сподобається. Ось з одної сторони я так склала намистинки, з іншої сторони так. Але мені, коли я приміряла його на себе, то мені не сподобався ні цей варіант, ні цей варіант. Я вирішила його ще раз перебрати і зробити меншими сегментами, тобто більші камінці аметисту сюди ближче до центру, потім більші камінці аметист цитрину зробити, а потім знов аметист цитрин з меншими камінцями. Центр я залишу таким, як він зараз є. Тут я підібрала більше намистини цитрину такі, і більше намистини аметисту. І розділила їх роздільними такими хвилястими дисками. І тут у мене хвилясті диски і намистинки скляні. А тут такі намистинки філігранні, такі філігранні мереживні намистинки. Але мені вони з цитрином якби зливаються, мені більш подобається, коли є контраст. А тут через намистинку тоху. А тут з такою роздільною намистинкою у вигляді пісочного годинника така намистинка. Для мене особисто пошук дизайну займає саме більше часу. Коли ти знаєш, як і що робити, то <laughs> робити вже виходить швидко, робота йде швидко. А коли ти перебираєш різні варіанти, як складеться, приміряєш. І мені дуже повезло, що Олена Ми з нею майже однакові, то мені легко на себе приміряти і подивитися, як намисто лежить. І красиво виглядає чи не красиво, подобається мені чи не подобається. Цей процес у мене займає основний час, підбір самого вдалого варіанту, який мені подобається. Продовжую підшукувати варіанти, які мені більше сподобаються, і більше я схильна до цього варіанту, ніж до цього. Цю намистинку заберу і зроблю як з цього боку. Так мені я приміряла, так мені більш подобається, ніж з цього боку. Тут виходить за рахунок цієї намистинки, цитрин трошки вище знаходиться. Як на себе приміряти, а мені подобається, щоб він був отак нижче. І тут до кінця буде оцей варіант, який з цього боку. І так, певне, я закінчу. Я закінчила. Перед вами зовсім нова прикраса для Олени. З крихти аметисту та цитрину в мене вийшов ніжний чокер на меморі дроті з золотою фурнітурою. Кожна намистинка зібрана вручну на піни. Для об'єму та яскравості я додала крапельки біконусів в тон аметисту. Проставочки тут хвилясті диски. У центрі композиція з великої намистини та найбільших камінчиків крихти. На завершення композиції намиста гранені кришталеві ронделі з бісером тохо. Кінці меморі я закрила ось такими намистинками з широким отвором. А застібка лобстер з подовжувачем робить намисто зручним та універсальним. Застібка гарно працює. Ось так. В кінці мені трішечки не хватило 6 намистинок кришталевих, я доповнила їх тон цитрину та фіолетових намистинок. Ця прикраса одночасно ніжна і розкішна. Поєднання фіолетового аметисту, сонячного цитрину та золотої фурнітури створює дуже теплий вишуканий образ. Така прикраса завжди підкреслить індивідуальність і стане родзинкою будь-якого стилю. Мені дуже подобається. Насправді вийшло чудове перетворення від уламків до шедевру. Дивіться, як сяє цей чокер з аметистом і цитрином. А кришталь чудово доповнює всю композицію і так красиво блищить і ловить світло.
Пишіть у коментарях, чи сподобалась вам така переробка. Завжди радію вашим вподобайкам, сердечкам, квіточкам, відгукам. Ваша реакція дуже для мене приємна та робить найкраще просування для каналу. Далі покажу цей чокер на манекені. А на сьогодні в мене все. Скоро буде нове відео. Всіх чекаю в себе на каналі. До зустрічі!